Всім привіт! Давно не бачились. Радий повернутися, радий поспілкуватися, радий поділитися своїм досвідом і все, що з цим пов'язано. Слово паразит. Сьогодні в нас на огляді Nissan Patrol. І він, як ви можете побачити, безпосередньо саме в своїй стихії. Вона не боїться піску, не боїться бруду, не боїться багнюки, не боїться каменів, не боїться бездоріжжя. Колись давно цю автівку створювала корпорація Nissan саме задля того, щоб конкурувати з Toyota Land Cruiser. Як кажуть, коли десь в якихось країнах назрівають конфлікти, Toyota плескає в ручки, бо готові продавати крузаки-пікапи, хайлендери і все, що з цим може бути пов'язано, як то кажуть. Проте Nissan нічим не уступає, а в деяких місцях навіть перевершує славнозвісну Toyota. Ну, всі ми бачили відео з Арабських Еміратів, де там патроли дують під 1000 кобил, які об'їжджають там і Porsche, і Ламби, і Ferrari, і все, що з цим пов'язано. І тут же питання, мабуть, в тому, чи варто воно це, бо машина створювалась трошки для іншого. Ну, це на мій погляд. Якщо казати саме про ці покоління, наскільки я знаю, їх було всього 4 чи 6, виправте мене, були і випускалися вони там з далеких 40-х, 50-х років. Ще автівка була схожа взагалі на Jeep Willys. Зрозуміло чому, Японія, США, всі справи. От. І вже потім потроху розвивався цей бренд, вони робили щось нове, щось цікаве і розвивали цю марку і цю модель авто загалом. Так, вони дуже популярні в Україні і за її межами саме для того, щоб місити глину. Їх використовують для офроуду, якщо, звісно, знайдуть живі машини, живу раму, ті, які дожили до наших часів. Бо одна з головних проблем цієї автівки – це те, що в ній дуже швидко відгниває рама, посадкові кріплення до кріплення кузова до рами. І взагалі дуже сильно підвержена корозії, так би мовити. Продовжуючи взагалі розмову про психологічне здоров'я чоловіків, попередньо ми знімали машини, які могли трошки щось десь навалити, десь якось їхати, і давали саме емоцію швидкості, якогось кермування і щось такого плану. Зараз це зовсім про інше. Ця автівка, вона викликана викликати абсолютно інші емоції, і вони пов'язані саме з безпосередньо тим, що ти дивишся калюжу, ти дивишся багно, або ти дивишся просто розмиту дорогу і якусь гірку, і ти просто: я туди заїду. Ти заїжджаєш, і в тебе посмішка на всі там 32 зуби, що ти заїхав, тобі вдалося, і ти видерся на цю гору. Саме це про це. Десь зібратися з чоловіками, сісти, загрузити з собою там м'ясо, там якісь, можливо, алкогольні напої, але ми алкоголь не вживаємо, тому якось так. І поїхати кудись на природу, посмажити м'ясця, засісти десь просто по самі помідори, щоб потім викликати або трактор, або, якби в нашому випадку була лебідна система, можна було б себе самому витягнути, але її тут нема, тому у нас вирішується це тільки питання трактором або іншої машини. І відпочити. Тут і в ній, не дивлячись на її стан, на те, вона, яка вона побита, або, не знаю, цей запах постійно якогось жженого мастила з примісю солярки, воно викликає якісь такі дуже теплі емоції, адже ти перебуваєш в цьому стані доволі тривалий час. Тобто ти вийшов, ти подихав свіжим повітрям, і ти сідаєш в цю розпечену просто колісницю, яка абсолютно спокійно тебе довезе в будь-яку частину цієї гори або якоїсь іншої, цієї частини світу або якоїсь іншої. Що, власне, я можу ще виділити про ці автівки? Якщо казати про актуальність, то мені здається, що зараз не про це. Про їх рентабельність на вторинному ринку можна поговорити, адже розльот від бульдога до носорога. Вони можуть бути якісь всосані, вбиті на євробляхах за 3000 доларів, а можуть бути на нашій реєстрації і коштувати 20+, бо там вже буде якась тюняча підвіска, кардани, вже буде не нісановські мотори, а якісь там більшість кидає БМВшні двигуни, коробки БМВшні з якимись там історіями, якісь колеса більші, кращі, люстри, гірлянди, кріплення багажу, лебедочна система і все, що з цим пов'язано. Тому Тут я не буду говорити про комфорт в пересуванні, про кермованість. Ця автівка абсолютно спокійно по трасі може виїжджати там на 120-130 і бути досить керованою, але тут все залежить від гуми і від двигуну, який буде встановлений тут. V6, дизель або, здається, рядна шістка. Я навіть, якщо чесно, не знаю, не пам'ятаю, не буду брехати. Бо їх тут встановлювалось дуже багато, і, наприклад, якщо людина задається питанням в придбанні Nissan Patrol з нісановським двигуном, то якраз таки у цьому випадку їх буде в 2, в 3, в 4, в 5, а то й в 10 разів менше. Про комфорт в купешці, я думаю, говорити не варто. Місце є, його достатньо і для задніх, і для передніх пасажирів. Я, чесно кажучи, не хочу вас травмувати і знімати вам огляд салону, адже тут особливо дивитись нема на що. Ось. Тому більше покажу, як ми трошки покатались, дали прочуха на цій старушці. І дякую вам за те, що дивитесь мене, залишайтесь зі мною і до нових зустрічей.